Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні ми продовжуємо робити нашого екструдера. Ми вже вирізали під двигун. Під двигун вирізали плиту, просверлили отвори. Ось так воно приблизно, ось так воно буде виглядати. Ось так буде двигун. Ну, він трошки підніметься вище, тому що ось ці ремені будуть стояти, що я замовляв для гранулятора. Ось так воно буде. Тут буде шків. І на такій воно буде висоті. Це ще настільки підніметься двигун, десь на сантиметрів 20. Я думаю, що мені тут вистачить місця, щоб ось це не перло. Ну, зараз будемо приварювати тут таку поперечину, щоб приварювати цю плиту, на якій буде стояти двигун. Прикріпили ми вже двигуна. Ось так виходить. Поки що два паси. Потрібно буде ще дозамовляти. Це я був замовив такі ребристі, як мені радили, на гранулятор. Але так як вже на гранулятор я поставив зовсім інший профіль А, то ці вже будуть сюди, а туди, на той другий гранулятор я вже буду купляти профіль А, також зубчастий. Ось так тут ми приварили завіси такі в мене були. І воно сюди подається, ремені знімаються і натягатися буде туди. Зараз ще тут приварили ось таку пластину, таку цю полосу. І зараз з цієї сторони також будемо приварювати полосу. Ось так, щоб було натягати, натяжне зробити, натягати ремені. Ну, зараз двигун знімемо і тоді будемо приварювати цю полосу.
Майже вже зробили ми. Залишилося ще тільки по електриці. І ще одного ременя. Ось так ми придумали натяжку зробити. Знизу приварили кутника. Ось так я покажу. Приварили кутника, болта. І ось тут також кутник посилили. І ось таке воно прижимає і донизу його тягне. І ремені, ось я вже їх трошки підтягнув. Вже натягнуті. Оце ще потім підтягнеться сильніше, тому що ще один ремінь потрібно кидати. І тоді його вже натягнемо так, щоб воно було нормальна натяжка. Хоча й зараз також воно натягнуте непогано вже. Залишається тільки підключити електрику. І ще, бачите, не тільки підключити електрику, ще потрібно колеса поприварювати. Такі ці підставки під колеса, прикрутити колеса. Але зараз поки що нема ще коліс, ще не купив. Тому ще поки що так. Ну що ж, на цьому буду закінчувати на сьогодні своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.